Тотальна мобілізація через Укрпошту очікує нас у серпні. Сьогодні розбираємо. Вітаю, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому ютуб-каналі ми продовжуємо говорити про законодавство, зміни в законодавстві, а головне про ваші права і як їх не порушувати, і як їх захищати, якщо вони порушуються. І сьогодні ми продовжуємо говорити про бойові повістки, які будуть приходити на Укрпошту. Здавалось би, вже багато хто розказав про це питання, про цю постанову за номером дев'ятсот шістнадцять, що мобілізація тепер буде відбуватись не в центрі комплектування під час вашого візиту чи доставки до центру комплектування, а безпосередньо через відділення Укрпошти, куди вам і будуть приходити ці бойові повістки. Але давайте розкажу нюанси і тонкощі про направлення таких бойових повісток, щоб ви розуміли, до чого варто готуватись уже в серпні. Тож всі ми вже знаємо, що з тридцять першого липня вже почала діяти постанова за номером дев'ятсот шістнадцять, яка говорить, що відтепер центри комплектування можуть мобілізовувати тих, у кого є діюча В Л К, шляхом направлення бойової повістки через Укрпошту на адресу, яка була вказана чи то під час оновлення даних, а якщо така адреса вказана була, то за тією адресою повістка буде направлятися, яка, в принципі, остання відома центру комплектування. Якщо ви, можливо, думаєте, що ось ці бойові повістки ще не скоро будуть приходити на Укрпошту і не так швидко все це розпочнеться, я вас засмучу. Уже у багатьох у застосунку Резерв Плюс з'явилась ось така інформація про те, що ви перебуваєте у розшуку Т Ц К за неявку по мобілізаційному розпорядженню. А я нагадую, що відповідальність за неявку по мобілізаційному розпорядженню – це від трьох до п'яти років позбавлення волі, тому що це вже трактується як ухилення від мобілізації, що прямо передбачено статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України. Тож до чого вам варто готуватись і що вам необхідно знати? Основне і найголовніше, що вам треба пам'ятати, це термін зберігання такої повістки. Всі ми з вами знаємо ситуацію, тому що повно судової практики, я про це неодноразово говорила і записувала про те відео, що всі повістки, які приходять на Укрпошту, зберігаються там лише три дні, тому що постанова одинадцять сорок сім повістки від Т Ц К прирівняли до повісток судових, тобто, що судові повістки зберігаються лише три дні, а потім повертаються назад до суду, як такі, що були не отримані. Так само і повістки від Т Ц К. Вони можуть зберігатися лише три дні на Укрпошті, і якщо ви її не забрали, можливо, ви просто не встигли її забрати, то це буде трактуватись як неявка по повістці, навіть якщо ви не встигли її забрати, чи, можливо, навіть не знали, що вона вам надходила. І тут, якби ми з вами розуміємо, що сильно ніхто не буде цікавитись, а чому ви не з'явились, чи то ви не знали, чи то не встигли, чи то ви хворіли, чи щось було інше. Якщо ви не з'явились, то ви не з'явились за бойовою повісткою. Якщо не було поважних причин не з'явитися і ви не повідомили про них центр комплектування, то є всі підстави відкрити кримінальне провадження стосовно ухилення від мобілізації. До речі, про поважні причини неявки по повістці нещодавно записувала велике відео, де розповідала, що це за такі причини і як правильно про них повідомити. Якщо не бачили, дуже рекомендую подивитись. Ну а ще більше про юридичні тонкощі ваших прав щоденно розповідаю у себе в юридичному блозі в Instagram. Якщо ви досі не підписані, дуже рекомендую це зробити, посилання залишаю вгорі. А тепер давайте пригадаємо ситуацію, коли в кінці минулого року уряд виділив аж сімдесят два мільйони гривень на відправку дев'ятисот тисяч повісток, тобто майже мільйон повісток були надіслані військовозобов'язаним. І дуже велика кількість із цих військовозобов'язаних, кому були направлені такі повістки, потім опинилися в розшуку, тому що повістки направлялись абсолютно всім. І тим, хто виключений з військового обліку, і тим, хто перебуває за кордоном, але всі з'явились у розшуку центром комплектування. І тепер просто уявіть, з'явились нововведення стосовно того, що мобілізація тепер буде відбуватись через Укрпошту, і бойові повістки будуть надходити на Укрпошту. І відповідно цілком логічне питання. На практиці ми вже бачили велетенську кількість повісток, які надходили на Укрпошту, і частина військовозобов'язаних навіть не проживають уже за тими адресами, були виключені з військового обліку. Тут ми з вами бачимо, як швидко уряд знайшов кошти, виділив їх та навіть організував процедуру виготовлення та направлення ось цих майже мільйона повісток. А тепер давайте просто уявимо, що ось така сама ситуація, вона може і скоріше за все вона відбудеться із тими самими бойовими повістками. Але основною і найбільшою відмінністю у цих двох, скажімо так, процедурах вручення повістки буде те, що наслідком неявки по першому виду повісток, тих, які були для уточнення даних, був лише розшук Т Ц К, адміністративний розшук. То якщо зараз повістки будуть надходити Укрпоштою, а вони вже починають надходити, то наслідком неявки за такою повісткою буде відкриття кримінальної справи і подача вас у розшук саме кримінальний, той, який передбачений кримінально-процесуальним законодавством України. І не дивлячись на те, що однією з обов'язкових умов для направлення такої бойової повістки є діюча В Л К, тобто та, якій не більше одного року в день направлення такої бойової повістки, я думаю, що такі бойові повістки почнуть направлятися так само анархічно, як і ті повістки, які направлялися усім для оновлення даних, повністю всім, автоматично, незалежно від того, списана людина, непридатна людина, чи, можливо, навіть є оформлена відстрочка від мобілізації. Але так це чи ні, практика покаже. І, звісно ж, запитаю вашу думку. Як думаєте, чого варто очікувати від цих змін стосовно мобілізації через Укрпошту? Напишіть свою думку, дуже цікаво. Ну, звісно, хочу нагадати, що ваша підтримка цього блогу допомагає йому розвиватись і більшій кількості людей дізнаватися про свої права, як їх захищати і про те, що зараз відбувається. Тому буду вдячна за ваші коментарі під цим відео. І, звісно, натисніть лайк на це відео, якщо воно вам сподобалось, натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне не менш цікаве відео. Ну, а якщо ви досі не підписані на цей юридичний канал, обов'язково підпишіться, тому що тут максимально корисно.